12 місяців. Жила собі жінка. Мала вона двох дочок. Рідну дочку Голену і нерідну Марушку. Тяжко жилося Марушці у мачухи, бо мачуха не любила її. Зрання до пізної ночі працювала дівчинка, а мачуха та Голена нічого не робили, тільки знущалися з Марушки. Мусила виконувати бідна дівчинка всі їхні примхи. От якось, а було це саме серед зими, заманулася Голені фіалок. «Іди, Марушко, принеси мені з лісу фіалок». «Що з тобою, люба сестрице? Хіба взимку ростуть фіалки?» – відповіла бідна дівчинка. «Як ти смієш перечити Голені? Роби те, що вона наказує!» – крикнула мачуха і випхнула Марушку на двір. Гірко заплакала бідолашна дівчинка та й пішла до лісу. Довго блукала вона глибокими снігами, шукаючи фіалок. Але фіалок ніде не було. Раптом бачить Марушка, далеко на горі вогонь горить. Зраділа дівчинка і пішла на той вогник. Довго довелося йти Марушці, поки вона зійшла на ту гору. Дивиться, там велике вогнище палає, а навколо вогнища сидять якісь люди. Троє дідів з сивими бородами, троє трохи молодших, ще троє середнього віку і нарешті троє останніх вродливі юнаки. Це було 12 місяців. Крижаний місяць грудень сидів найвище, на найпочеснішому місці. Волосся і борода в нього були білі, як сніг, в руках був посох. Марушка підійшла ближче і попросила: «Добрі люди, дозвольте мені погрітися біля вогню». Крижаний місяць кивнув головою і спитав: «Як ти прийшла сюди, дівчинко, і чого ж шукаєш?» «Я шукаю фіалок», – відповіла Марушка. «Тепер не час фіалок. Скрізь сніг лежить», – сказав грудень. «Я й сама це знаю», – сумно відповіла Марушка. «Але моя мачуха й сестра Голена наказали мені принести лісових фіалок, а без фіалок я не смію прийти додому, бо вони покарають мене. Добрі люди, чи не зможу я десь відшукати фіалок?» І Марушка з таким благанням і з таким сумом подивилася на крижаного місяця, що він сказав: «Не журись, дівчинко, ми допоможемо тобі відшукати фіалки». А потім звернувся до молодшого брата, віддав йому посох і сказав: «Братику Березню, сядь на моє місце».
Березень сів на найвище місце і махнув посохом над огнищем. В ту ж мить огнище запалало ще яскравіше, і сніг почав танути. На гілках з'явилися бруньки, скрізь зазеленіла трава, розпустилися квіти, та настала весна. І зраділа Марушка, раптом побачила, що між кущів розквітли фіалки, немов хтось розіслав блакитний килим. «Швидше, швидше, Марушко, рви», – сказав дівчинці березень. Марушка швидко нарвала великий букет фіалок, подякувала 12 місяцям і пішла додому. Дуже здивувалася Голена й мачуха, коли побачили, що Марушка принесла їм фіалок. Але незабаром забажалося Голені та її матері суниць. Знов послали вони в ліс Марушку. Тепер дівчинка не пішла блукати лісом, а попрямувала просто до 12 місяців. Вони привітно зустріли її. Розказала Марушка братам про нову примху своєї мачухи та її дочки Голени. Крижаний місяць передав посох прекрасному червню, що сидів проти нього, і сказав: «Братику червню, сядь на моє місце». Червень сів на найвище місце і махнув посохом над вогнем. В ту ж мить полум'я яскраво спалахнуло, і сніг швидко розтанув. Земля вкрилася травою, а дерева листом. Голосно защебетали пташки, в траві з'явилися квіти. Швидко на очах почали визрівати ягоди. Суниць було так багато, наче хтось забризкав галявинку краплинами крові. Марушка назбирала суниць і віднесла їх мачусі та Голені. Але Голені забажалося червоних яблук. Знову вона наказала Марушці йти в ліс. Глибокими снігами прийшла бідолашна дівчинка до братів 12 місяців. На цей раз крижаний місяць передав посох братові вересню. Сів вересень на найвище місце і махнув посохом понад огнем. Розтанув сніг. Навколо стало по-осінньому сумно, падало з дерев листя, і вітер гнав його по сухій пожовклій траві. А перед Марушкою стояла яблуня, на якій швидко визрівали соковиті плоди.
Швидше труси, Марушко, сказав дівчинці Вересень. Струснула дерево Марушка, впала з дерева червоне яблучко, струснула вдруге, впало ще одне. Ну, а тепер йди додому, сказав їй Вересень. Дівчинка подякувала братам і швидко пішла додому. Здивувалася Голена й мачуха, коли Марушка принесла їм яблук. Де ти зірвала їх? Запитала вона. На високій горі, там ще багато яблук лишилося. То чого ж ти не принесла більше? Невже сама дорогою поїла? Сердито закричала Олена. Ах, люба сестриця, я навіть і не покуштувала. Мені дозволили струсити тільки двоє яблук. Поїла Голена яблука, здалися вони їй надзвичайно смачними. Дай-но мені шубу, мамо, я сама піду в ліс, обтрушу всі яблука, хай хоч дозволяють, хоч не дозволяють, сказала вона. Одяглася тепло Олена і пішла з дому. Довго блукала дівчина, поки нарешті натрапила на 12 місяців. Не спитавши дозволу, підійшла до вогнища і стала гріти свої руки. Чого ти сюди прийшла? Суворо запитав її крижаний місяць. А тобі яке діло? Грубо відказала Голена. Крижаний місяць нахмурив брови і підняв посох над головою. В ту ж мить згас вогонь. Небо вкрилося хмарами, на землю почав падати лопатий сніг. Зірвався пронизливий холодний вітер. Голені стало дуже холодно. Вона відчувала, що замерзає. А мати чекала дочку додому, виглядала у вікно, вибігала за ворота. Та минав час, а дівчини не було. Певно, там дуже багато яблук, коли Голена не повертається додому, думала стара. Мати ще трохи почекала дочку і пішла сама шукати її. Чекала, чекала Марушка свою мачуху та сестру Голену, та й не дочекалася, бо вони обидві замерзли в лісі. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. На вуса мотайте і запам'ятайте, добро потрібно робити завжди, і добро повернеться.